То у вас виникало відчуття, що ваші рандоми не грають від слова зовсім? Коли ти один проти троїх ворогів, коли ти постійно всіх виносиш, цілу катку просто стоїш, а ці балбеси зразу ж відлітають. Я знаю те, що у багатьох є така проблема, і саме сьогодні ми поговоримо про рандомів. Так, ті самі гаргулії, які постійно можуть затупити і заруїнити будь-яку катку у світі. Що ж, ми сьогодні розберемося, чому вони так себе поводять, як вирішити проблему з рандомом і незрозумілим підбором, а також звідки вони взагалі з'явилися. Це сьогодні буде дуже багато інформації, так що додивіться це відео до кінця. Але чому так відбувається? Насправді все дуже просто. Дивіться, алгоритм працює так, що коли гравець дуже часто виграє, йому будуть давати союзників, які понижче його рівня. Саме із-за цього йому становиться набагато складніше добитися якогось результату. Працює таке ж саме і в іншу сторону. Якщо гравець занадто часто програє, то йому будуть давати легких противників і сильних тимейтів. Ну окей, як же вирішити цю проблему з рандомами і підбором? Давайте почнемо з найбанальнішого, а саме знайдіть собі команду. І так, я зараз перечислю абсолютно всі способи. І так, найперше, якщо у вас немає друзів чи щось такого, є ж спеціальна кнопка. Вона називається «Пошук гравця». Завдяки ній ви зможете знайти того гравця, який вам потрібен, і ви зможете щось обговорити. Також для цього підходять всякі клуби, ця кнопка, різні телеграм-чати та, як мінімум, друзі з реального життя. Завдяки цьому способу ви назавжди забудете про рандомів. Що ж, друга порада щодо рандомів – це не станьте на них злитися. Так, це, можливо, звучить як якась нереальність, але, будь ласка, якщо у вас є можливість, то не зліться на них зарані. Можливо, рандом хоче щось вам показати, або хоче пограти іншим способом гри. Хто його знає. Головне – це просто його зрозуміти. Якщо ж нічого із цього перечисленого немає, то йдемо далі. Можливо, зараз це прозвучить по-філософськи, але ми всі в якомусь сенсі рандоми. Взагалі, хто такі взагалі рандоми? Рандоми – це гравці, які до вас потрапляють за допомогою випадкового підбору. Саме через це їх називають рандомами, те, що кожен з них випадковий або random по-англійськи.
Ну а що ж, ну а тепер до найголовнішого питання, яке мучає абсолютно все людство. Чому рандоми так погано себе поводять у катці та взагалі, наче вони зовсім не люди і не вміють грати? Звісно, тут вже все зрозуміло. Найпопулярніша причина — це якраз із-за популярних блогерів, типу Тодікса та інше. Надивляться діти всяких тікі-токів і намагаються повторити щось схоже в катках. Саме тому так часто рандоми беруть всяких мортісів, дінамайків і намагаються на них витворяти подібні муви. Але отримується у них, ну, ви самі знаєте. А особливо популярні рандоми, так це ті, хто грають на Едгарі. Ні, я нічого не маю проти Едгара. Це абсолютно класний персонаж з класною механікою і динамічним геймплеєм. Але коли, блін, беруть нового цього персонажа, куди можна, а якщо в рангу мою, то. І от реально багато гравців думають, що Едгар — це найкрутіший взагалі бієць. Ви, напевно, вже знаєте багато мемів з тікі-токів і та інше. А справжня класика — це блакитний скінець. Ні, я сам кажу, що я вмію грати на Едгарі, але, блін, коли попадаються такі рандоми, які взагалі на ньому грати не вміють, тоді це вже здається якимось вже перебором. <clears throat> Так, щось я занадто багато бомбіжа. Давайте краще з об'єктивної сторінки, а саме з філософської. Справа в тому, що насправді рандоми вже є невід'ємною частиною Brawl Старса. Вони ніколи нікуди не зникнуть, оскільки на них, по суті, і будується весь Brawl Stars. Ви повинні просто змиритися з цим. І інколи ви повинні розуміти рандомів, оскільки, можливо, деякі з них справді чудові гравці. Що ж, напевно, я не буду більше затягувати. Всім удачі і до побачення.